Я подарю тебе любовь, и ангелы нам петь будут у алтаря. Женщина, любимая моя.
Ані яблуко, ані голка не впала б у міському палаці культури напередодні свята усіх жінок, де пройшли урочистості та концерт з нагоди восьмого березня. Даруємо вам свою любов. Таку назву мав захід, і недаремно. Усі, хто виходив тоді на сцену, робили це з однією метою – зізнатись усім бердичівлянкам у коханні, засвідчити свою відданість їм та висловити захоплення жіночою красою. Найкращі слова та почуття, а також солодкі подарунки від імені чоловічої половини Бердичева чарівним королевам свята передав міський голова.
Доброго дня, дорогі бердичівлянки! Я маю сьогодні почесну місію від всіх чоловіків міста Бердичева привітати вас святом кохання, весни і краси. І сказати, дорогі наші дівчата, що ви найкращі. Бажаю вам здоров'я, жіночого щастя і, безумовно, здійснення всіх ваших мрій, бо від цього залежить все наше життя.
восьме березня – свято, коли жінки відчувають себе особливо прекрасними і коханими, а чоловіки радіють з того, що цей день випадає тільки раз на рік, зазначили на заході. Бо восьме березня для чоловіка наче іспит на галантність і витримку. Навіть народні прислів'я цього дня набувають незвичного, жіночого змісту. Наприклад, вік живи, вік у жінки вчися. Послухай жінку і зроби так, як вона сказала. Але іноді так хочеться, лунало зі сцени, щоб не жінка керувала парадом, а її мужній та надійний супутник.
Просто будь мужчиной, просто, просто, просто будь мужчиной, умным, взрослым, просто будь мужчиной, сильным, смелым, желательно богатым. О, как бы я хотела, просто будь мужчиной, а я буду слабой, просто будь мужчиной, а я буду баловать тебя, любить тебя, послушная девочка твоя.
Велика і визначальна роль жінки у житті, вона дає йому продовження, народжуючи та виховуючи дітей. Тому, окрім чоловіків-артистів, на сцену виходили ще зовсім юні бердичівські таланти, які викликали у присутніх в залі матусь та бабусь справжнє замилування.
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Дві години свої пісні, танки та циркові номери винуватицям свята дарували солісти і колективи міського палацу культури, Центру позашкільної освіти, музичної школи, арт-студії «Ризома» та Житомирського музичного училища імені Косенка. Насолодитися виступами артистів можна буде, переглянувши телеверсію святкувань, яка транслюватиметься цієї неділі на каналі ВІК після новин.